Ну що, усім добрий ранок. Починаю сьогодні роботу в п'ятницю. Вперше починаю її не з лівого берега, не з центру, а з Теремків. Це прям вперше для мене. Взяв тільки що таке кайфове замовлення, чисто по кільцевій дорогі з Теремків до Коцюбинського майже. 386 гривень за 19 кілометрів. Це просто по окружній. З розходом десь <laughs> 7 літрів газика. Так що це чудово. Ну, подача, звісно, 2, 7, ну, 2 кілометри 700 метрів до клієнта. Ну, чудово. Так що, я думаю, буде непоганий день. На жаль, вже промоакція в мене закінчилася, так що працюємо тепер з комісією. По кільцевій дорозі до клієнта залишилось 900 метрів, 4 хвилинки, і буду вже біля клієнта. Так що такий от ранок, ну, вже на годиннику 9:52, так що сьогодні не вийшло в мене встати пораньше, бо, блін, це прям неможливо. В 6:30 просинаєшся і такий, та ні, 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 ще 5 хвилиночок. І воно ще на годину тебе просто вирубає. Ну, якось так. Так що замовлення. 300. А, фокусируй. Опа, 389 за 19. Отак от. Так що, летимо. Ну що, був тільки що на Лавіні. Ну, приїхав на Лавіну за 30 хвилин, виконав це замовлення. І зараз мені, ну, постояв на Лавіні хвилин 10, напевно. Прилетіло замовлення по болтику, комфортику. Опа, сюди нам. 230 за 10. Непогано так. Так. І до клієнта подача була 2 кілометри. Опа. Вузенько, вузенько. Ну, ми проїдемо. Так що зараз включив і Uber, ой, Uber, Уклон і Болт. Так що працюємо по двом приложениям. О, ну нормально, самокатик тут. З ракеточкою йде. О, блін, позавчора жесть. О, приїжджає на замовлення, коротше, клієнт такий каже, ну, телефонує, каже, я буду самокатом. Я ж такий, та ну добре, типу, без питань. Блін, бачили б ви той самокат.
Я його, блін, ледве впіхнув в машину, в багажник він мені не вліз, бо там руль, виходить, не повертається. Тільки, коротше, косо. І що, прийшлося розкладати заднє сидіння і класти його, щоб руль був там, де ноги, а самокат сам лежав. І важить, напевно, кілограм 30 цей самокат ксіомошний. Ну, чувак каже, може на одному заряді 80 кілометрів проїхати. Я кажу, оце непогано так. І такі, що хріново, що швидкість максимальна 25 км в час. Не швидко, но зато далеко поїдеш. Так, і я думаю, он моя клієнтка. Так що буду їхати в центр. Полетіли. Ну що, зробив замовлення. Блін, звідки я? <laughs> Коротше, зробив це замовлення. Йо-майо. Тесловоди, блін. Коротше, зараз приїхав на лівий берег. І тут тільки що, якраз коли заїжджав на лівий берег, прилетіло замовлення по фільтрам 214 за 9 з Русанівки на Лісовий масив. Та взагалі кайфово. Зараз я сьогодні виставив фільтра. Все, окрім центру, бо ну, це жопа по центру катати. Там пробки неймовірні просто. Взагалі не хочеться в пробках стояти, так що поставив чисто лівий берег, мінімалочки такі 200 за 6, 200 за 8. І чисто все окрім центру. Від 250 гривень і від 17 гривень за кілометр поставив. Фух, так що зараз же приїхав майже до клієнта і будемо його вести. Так що чудово, що невелика подача, 2 кілометри. Так що вже майже у клієнта. І сьогодні по температурі повітря взагалі кайфово. 24-25 градусів. Приємно. Так що там майже біля клієнта. О, який дідуля спортивний. Так що летимо. Як же все чудово починалося в замовленні, ну там та було. А що ви думаєте, приїжджаю до клієнтів, вони мене стоять, чекають, все чудово, садяться. Я ж виїжджаю з дворів цих. Блядь, ну, відчуваю, що в мене горло починає просто дерти. Таке відчуття, що там нікотин просто у мене. Ну, я взагалі не курю, я просто, ну, відчуваю його. І сиджу такий, знаєш, взглядом.
Хочеться, два пацана було, один сів там, один за мною. Цей, який зі мною такий, ну, я його просто вираз обличчя побачив. Я такий кажу: "А ви щось курите?" Він каже: "Ну, типу, да, ну зараз ні, айкос курю". Він такий його по шуріку, короче, починав никати. Ну, нахіра ти це сидишся? Ну спитай. Ну, на мишу просто сидіти, курити айкос і думати, що водій цього не відчує, ну це. Коротше, і таке собі. Так що клієнти не зайшли мені взагалі, ну як, один нормальний, а другий, ну, ненормальний. То що, ну, так робить. По замовленню у нас зараз 6 в ефірі. Ну, я їду на клошечку, зараз дозаправлюсь газиком і буду катати далі. Так що. А, і на годиннику вже 12:12. Так що час щось сьогодні так швидко летить, що пипець. Так що полетіли. Ну що, прийняв замовлення по бізнесу. 120 за 12. Ну, блін, да, я коли сказав, не поїду в центр, і тут просто мелочовка, мелочовка і чисто висить бізнес в центр. Ну, що б вибрали ви? Я думаю, ну кращий бізнес. Я подивився, типу, їхати 25 хвилин в центр. Думаю, ну, 320 гривень за 25 хвилин. Непогано, думаю, буде. Так що прийняв його. Ну, подача до замовлення, да, 3 кілометри. Ну нічого. Швиденько по лівому берегу можна доїхати. А, ну, да. Коли отакі дядьки не працюють, отам от, з евакуатором, тоді да, звичайно. О. І перекривають просто всю дорогу. І ще й на світофорі. От, блін, от. Та лучше б стояла машина, ну блін, ні. Їм треба бабок заробити. Цим евакуаторщикам. Так. О, у нас почало теплішати, плюс 27. Ну що, полетіли на замовлення. Як зроблю, включуся, покажу і розкажу, що воно як було. Просто літаюча машина. <laughs> Не упала, це чудово. Бо нещодавно в Києві був випадок, як машинка упала. Так само піднімали, і вона просто грохнулась на кришу. Ото було кайфово взагалі. Опа. Так що, а ми їдемо на замовлення. Ну що, чудово, виконав це замовлення. Їхали ми десь хвилин 27-28. Це чудово. 320 гривень заробив. Ну, звичайно, не чистими. Мінус паливо, мінус комісія зараз. Но все одно приємно. І зараз по моїм фільтрам прилетіло замовлення, окрім центру. Я включив фільтр від 220 гривень, окрім центру. І прилетіло замовлення 200, зараз скажу і можу. О, ці 60, отак от. Одна за 12,7 на Вишгород і на Оболонь. Так що летимо. Ну що, приїхав на Оболонь і дивіться, що мені тільки що прилетіло. Я прямо аж сам здивувався. Блін, отакі замовлення. 231 за 6 з подачею 900 метрів. Я прямо аж здивувався. Так що це чудово. Тут а навіть метрів 600. Бо воно повороту не бачить, а тут так поворот є, а тут його немає. І таке по карті буває, да.
Ісус чи тот крик.
Так. Обережно просачуємось і виїжджаю. Ну що, виконав замовлення це, їхали 15 хвилин. І якраз балансик вже в мінус упав, і в ефірі було два заказики. І я такий, о, встигну взяти, поки дає. Ну, бо щоб зайвий раз не поповнювати оце з картами на баланс. Так що, взяв замовлення таке непогане на Феофанію за 18,5 кілометрів. 600, ой, да, 600, да, розмріявся я. 340 гривень. <laughs> Оце якось так. Ну і то непогано, бо друга година дня, типу, це і так добре, що таке замовлення, і чудово, що не в центр, бо в центрі, ну, поки робити нічого, а от по окраїнах ще можна попрацювати. Це непогано так. Так що їдемо до клієнта.
Ну що, приїхав на лівий і замовлення вже спіймав. На Дарницю стару за 180 за 7. Так. Ну, дивіться, що я вже сьогодні встиг заробити. Так, о. 2074 гривні на уклоні. І на болті треба зараз виключити. Так. Що там? Розбивку і чистими. 180. 2200, коротше. Ну, навіть 2250 заробив. Ну, хоч щось. Ну, хоча, якщо я так дивлюсь на час, то не хоч щось. 16:16. Розпочав я о 10. Ну, я думаю, непогано за 6 годин каса. Двушечка. Ну, майже чиста. От зараз виконую це замовлення, буде чиста двушка. З вирахуванням комісії, з вирахуванням палива. Так що полетів виконувати. Сьогодні вечір, прям вечір дальників, можна сказати. Я просто в шоці. Коротше, зробив перше замовлення за, ну, ввечері. Ну, як вечір, да. 6:30. Зробив замовлення за 630 гривень. А наступне за це було 630 за 35 кілометрів. Ну, по факту там було набагато менше. Там було максимум десь 30. А друге замовлення було за 520 за 20. І зараз 410 за скільки там? За 26. Ну, так от. Що, може, хоч касу, хоч якусь накатаю сьогодні в п'ятницю. Може, буде і непогана п'ятниця навіть. Я б дуже сильно хотів цього. Зараз поки і їду на нівочки за клієнтом. Звісно, фігово, що на нівках світла ніфіга немає. Оце великий мінус там зараз. Не знаю, як буду відбиватися, як, напевно, завжди, через оператора, бо реально світла там немає. Ну, так що, ладно, буду працювати. Отак, напевно, краще. Ну, фігня видно, бо якраз захід сонця і отак, напевно, гарніше буде. Так що ладно, працюємо. Ну що, приїхав на Познячки. Тут темрява піпець. І що я вже заробив? Так.
На болтики, як і було 180, так і залишилося. А от на уклончики. Опа, сюда, сюда. 229 за 13 по левому. Так, а що заробив? Це я отак вже заробив на болтики. І це з комісією, да, комісію я вже заплатив 950 гривень. От бачите. Ех, да, так би без комісії було б, вже б 4400 було б, даже 4600. Да, 4600 було б, якщо б комісії не було б. А так, що маємо, то маємо. Так, болтик відключаю. Так. Полтора. Выходим. Уклончик. Заходим. 1,5 кілометра подачі. Ох, а що ж у вас такий рейтинг поганий, а? Сергій, ох і Сергій. З рейтингом 4,65 за 85 поїздок. Ну, подивимось, що нам він розповість чи не розповість. <laughs> І отак от.
Громадяни, оголошена повітряна тривога. Прямуйте до укриття та чекайте на сигнал відбій повітряної тривоги.
Да, такі у нас вечори. Їду зараз на заправочку і потім лечу пулею додому. Бо на годиннику 23:40. Ох, ну і тут дивлюся, типу, Коло чи UPG. Скоріше за все, давайте на UPG. Бо я сьогодні на UPG більше проїхав, ніж на клошки. Так що заїдемо краще на UPG. Фух, такий сьогодні робочий день видався, так що непогано заробив так. Ну, і попрацював немало, з 10 майже до 12. Майже десь 14, ну, якщо з вичетом всього, всіх там, що додому заїхав, додому на годину, десь 13 годин сьогодні відпрацював. Так що так от. Отаке замовлення в ефірі висить 549 за 10 кілометрів. І ніхто його не забирає, прикиньте. Ну, бо 15 хвилин до комендантської і по бізнесу. Ех, 50 гривень кілометр. Були б такі замовлення в день, Да, я б уже б, напевно, <laughs> на іншій машині б їздив. Можна так сказати. Так що ладно, працюємо. Ну як, працюємо. Вже додому чешемо. Бо до комендантської 15 хвилин. Ну що, ось я і вдома. Закінчився цей день. Ну що, вийшло у мене сьогодні заробити 4060 гривень. Ітого на паливо я витратив 800. Ну, ітого 3260 в мене є. Чистими вже. Оце на уклончики. Ну, на болтики самі бачили, 180 так і залишилось. І 220 лівака, короче. Так що, отакий непоганий день видався. Відпрацював я сьогодні 13 годин. Ох, да, кілометраж сьогодні сумасшедший. Десь 250-270 кілометрів, десь так накатав. Бо тільки по уклону показує 220 кілометрів. Це просто жесть. Так що давайте, підписуйтесь на канал і гарного вечора всім. І тихої ночі.